Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Парись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Дині, картопля. Навантажувач грузик наповнив всі вагончики синього потягу. Потяг відправляється. Він везе підводний човен, трактор, кеглі, молоко, сіно, кавуни та овочі. Ой, як важко потягу підійматися вгору. Синій потяг не може вести такий важкий вантаж. Потяг зупинився і покотив назад, донизу з гори. Що робити? Роботе, ти не знаєш? Добрий день, вантажівочка Льова. Ти нам допоможеш? Льова привіз деталі великого та потужного локомотива. Зараз ми його зберемо. Це сіра платформа. До неї прикріпимо колеса. Простора кабіна. В ній вміститься панель керування, вікна та двері. Відсік для дизельного двигуна і двигун.
Сходинки та баки для палива. Прожектор та ліхтарі. Останні деталі на місці. Локомотив готовий. Час від'єднати синій потяг від вагонів. Встановлюємо локомотив на рейки. Бензовоз приїхав. Треба заправити локомотив паливом. Повні баки. Дякую, бензовозе. Робот, можна їхати. Ой, ми забули про механізм зчеплення. Треба відшукати дві деталі, щоб з'єднати локомотив з вагонами. Льова, ти знаєш, як вони виглядають? Колесо допоможе приєднати вагони до потягу. Хм. А ось це згодиться. Також ні. А це те, що треба. Льово, швидше вези деталі. Встановлюємо зчеплення. Вийшло. Локомотив тягне вагони вперед. Оце так швидкість.
Ура! Потяг підіймається вгору. Молодець, вантажівочка Льова.